Як виглядає український модерн в архітектурі? Хто його створив? Як він відрізняється з-поміж інших стилів? Та не лише. Тому що ми сьогодні з вами будемо говорити про видатну людину, яка зробила величезний вклад в розвиток здебільшого архітектури, але не лише тому, що він є також художником та був причетний до українського кіно. Хто ж це? А це Василь Кричевський. І вже минуло понад 150 років з дня його народження. Але він досі не є відомим. Чому? Тому що через те, що радянська влада забороняла розвиватись українській культурі, він не є популярним. Та й загалом, не тільки він. Але, на щастя, ми з вами це можемо виправити зараз. Тому давайте дізнаватись більше. Отже, 13 років Василь Кричевський поїхав навчатися в Харківську залізничну технічну школу, де друг сім'ї Кричевський побачив, як добре в нього виходить малювати креслення. І він показав його малюнки місцевому кресляру. Так і вдалося йому почати свою першу роботу проєктування будинків. Але є одне але. Будинки зазвичай не були підписані іменем самого Василя, а були підписані тим креслярем. І лише через деякий час, завдяки краєзнавиці Тетяні Тихомировій, через визнання почерку Василя було відомим, які будинки були спроєктовані саме ним. Чим відрізняється український модерн з-поміж інших стилів?
Український модерн як оригінальний стильовий напрям у мистецтві, зокрема в архітектурному, відрізняється з-поміж інших стилів тим, що в його основу лягла схема п'ятичастинної української хати, знакові риси стилю, шестикутні вікна й такої самої форми різні деталі екстер'єру та інтер'єру.
Якби таки реалізували перший проєкт, розроблений архітектором Олександром Ширшовим, або таким, яким його задумував Володимир Ніколаєв. Але обидва митці не витримали критики. Будівельна комісія міського земства вирішила, що будівля має відповідати тогочасним українським течіям в архітектурі. І 1903 року будівництво зупинили та відкрили творчий конкурс на рішення головного фасаду. І, як ви вже могли здогадатися, цей конкурс виграв Василь Кричевський. І так як будівництво було розпочате до того, Василю Кричевському прийшлося враховувати все те, що було збудовано до нього. І протягом 1903-1908 років будинок Полтавського губернського земства будувалися за задумами митця. До речі, на сайті можна побачити 3D-версію будинку.
Ось як на відео. По завершенню робіт перші 12 років будинок був адміністративно-музейною спорудою. 1920 року будинок віддали під Центрально-пролетарський музей Полтавщини. Під час Другої світової війни Полтава була окупована, і відступаючи, загарбники спалили будівлю. Вогонь знищив частково другий поверх. І кілька років по тому будинок відновили. 1910 року Кричевський отримав пропозицію від архітектора Леонтія Бенуа зібрати потрібні документи, щоб дістати звання академіка архітектури за будинок Полтавського земства. Та цією пропозицією Кричевський не скористався. Дехто з дослідників каже, що митець не мав ні коштів, ні часу на це. А хтось переконаний, що він вважав Петербурзьку академію мистецтв, куди треба було подати всі документи, за бюрократизованою установою, яка гальмує розвиток мистецтва. Натомість ідея такого стилю почала ширитись в Києві та Харкові. Український модерн потроху почав підкорювати Галичину. Тоді вона була під владою Австро-Угорщини. Однак першою великою роботою Кричевського вважається будинок торгових рядів, що є в центрі Харкова. Працюючи разом з архітектором Петром Костирком над своєю останньою великою роботою – меморіальним музеєм при могилі Тараса Шевченка в Каневі. Він також розробив внутрішнє оформлення вестибюлів першого і другого поверхів, а ще його експозиційні зали. Однак через примхи радянської влади споруду звели не такою, як планували митці. Зокрема, з її фасаду прибрали всі орнаменти, що так автентично і так по-модерному його доповнювали, натякаючи на потужність української культури. Український митець захоплювався також японським та китайським мистецтвом, а час вважав себе поціновувачем італійських майстрів, зокрема Джотто ді Бондоне і Пінтурікіо. Так само йому подобались роботи префаелітів Данте Габріеля Россетті та Едварда Колі Берн Джонса. Проте він не міг терпіти популярним на той час в Росії напрямку реалізму. Художники, які стверджували ідейність, народність, національну своєрідність у мистецтві. Василь Кричевський вважав, що там немає творчості. Василь Кричевський почав виставляти свої картини з 1897 року в картинних галереях та музеях в Києві, Львові, Одесі, Полтаві, Харкові. Також їх можна було побачити в приватних колекціях. Багато творів Василя Кричевського розширено по країнах Західної Європи та Америки. Це пов'язано з його вимушеною еміграцією в 1944 році. Після труднощів та затяжної депресії Кричевський оселився в Франції, де знову почав творити. Хоча твори Кричевського були в Америці, сам Кричевський ніколи не був в Америці. Василь Кричевський дав почин для нової оригінально-української, так би мовити, національно-української течії в українському малярстві, для якої тяжко знайти аналогії в мистецтві і інших народів. Книжкове новаторство. Василь Кричевський зміг освіжити обкладинки тогочасних українських книг та створив понад 90 обкладинок для різних видань. Причетність до кіно та театру. Він створював ескізи декоративних тканин і костюми для театральних вистав, історичних кінофільмів. Саме завдяки Василю Кричевському на українській сцені з'явилися архітектурні конструкції як елементи декоративного оформлення.
Його майстерно оброблені стільці для історичних картин давали заробіток майстрам фабрики, коли вони виходили за ворота швидко на ринках міста і мали добрий попит. А так про Кричевського відгукнувся український поет і академік Микола Бажан. Старий майстер знав багато, своїми знаннями він не хизувався, а охоче ділився, ставши незаперечним художнім авторитетом для всіх кінематографів, особливо ж для двох людей – для Олександра Довженка, загалом не схильного підкорятися у мистецтві іншим авторитетам, і для Юрія Яновського.